Розвивати вміння дивитись, бачити, слухати, чути, говорити, висловлюватись. Люди вкрай розучились чути. Не то, що слухати один одного, а чути. Не то, що говорити толково, гарно, а і висловлюватись. А дивитись і бачити взагалі біда. Як Віта моя каже, що очі – самий лживий орган у людини. Самий обманчивий. І тому певний час я теж вже взиваю людей. Ви чуєте один одного? Ви чуєте взагалі, що ви кажете? І то, що ми вчора говорили відносно Ігоря, що сущності сприяють і підкидають слова емоції, у цьому є причина. І людину не можна звинувачувати, наказувати в тому, що у неї відсутні ці якості. Тільки можна посприяти, щоб людина дійсно прийшла до мастера і розібралась, чому у неї ці органи відчуттів не в порядку.
100% согласен. Люди слушают, да не слышат, смотрят, но не видят. Говорит, то разве написано, что Бог есть добро? Где написано такое? Нигде ж этого не написано. А что кричит с каждой страницы этих писаний? Бог есть любовь.
Ага.
Он говорит, ну что им до любви? У них же ж вместо любви вот тут высшее образование.
Іменно тут самій людині дуже важко, тому що, наскільки мені відомо, сущності, які користуються енергією людиною у пониженні частот, вони не дають побачити себе. І тому сам на сам, як барон Мюнхгаузен, дуже маловірогідно попросити цього слугу, сущність, піти від себе геть. Це труд. Але я чую, що це необхідна річ для живого.